Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати дуже ніжне і соковите філе в духовці з помідоркою та натертим сиром. Це дуже смачно, тому погнали готувати!
Нам знадобиться два або три курячих філе, в залежності від розміру. Нарізуємо їх соломкою. А далі ріжемо на кубики. Змащуємо форму для запікання олією і викладаємо на неї нарізане філе. Далі приготуємо заливку. Нам знадобиться два яйця, пів чайної ложки солі, чорний мелений перець за смаком, одна чайна ложка італійських трав, пів чайної ложки сушеного часнику та сім столових ложок сметани. Жирність не має значення. Також нам знадобиться сто грамів тертого сиру. Зараз ми засипаємо в нашу заливку сімдесят грамів і тридцять залишимо, щоб посипати зверху в кінці приготування. Гарненько перемішуємо нашу заливку. Нарізаємо один великий або два середніх помідори кільцями. Далі беремо наше філе і заливаємо в нього нашу приготовану заливку. Гарнесенько перемішуємо і зверху будемо викладати кільцями помідори та посипати спеціями і сіллю. Відправляємо в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Потім дістаємо і зверху посипаємо тертим сиром, що у нас залишився. І готуємо так ще десять хвилин. Рекомендую приготувати філе за цим рецептом, тому що це дуже смачно. Готуйте та смакуйте. Якщо сподобалось відео, не забудьте підписатися на мій канал.